Один мітинг, різні мотиви. Кілька сотень людей на головній площі обласного центру сьогодні відстоювали кожен своє. Хто європейський вибір України, хто Віталія Білова, який перебуває під вартою за вимагання і погрози, а хто все ще сподівається отримати зароблені на виборах гроші. Хроніка такої різновекторної акції протесту у викладі Ігоря В'юна.
Близько години дня на площі Кірова збираються люди. Замість заявлених організаторами двох тисяч, їх біля трьох сотень. Офіційно мітинг за євроінтеграцію. Втім, європрапорів всього декілька, зато багато символіки різних партій, а також саморобних плакатів. Усі чекають приїзду ударівського нардепа Сергія Капліна. Поки депутат не приїхав, мітингарів розігрівають місцеві політики.
Я бачу сьогодні на цій площі багатостраждальну Малу Виску, Маловисківський район. Де ви є? Є. Я бачу тут місто Олександрію.
Потім приїжджає Каплін. Поруч з ним місцеві опозиціонери з «Батьківщини», «Свободи» та колишні регіонали, а нині ударівці Лариса Онул і Сергій Горбовський. Мітингувальник Сергій з Добровеличківки взагалі не знає виступаючих.
Сергей, скажите, пожалуйста, а вы знаете тех людей, которые сейчас выступают?
Нет, я здесь первый раз, я не знаю.
Сам Сергій приїхав сюди за грошима, які йому заборгували в ударі ще за минулі вибори.
Я был агитатором партии «Удар» Добровеличковки.
М. Сергей, скажите, пожалуйста, с вами рассчитались вообще или нет за выборы?
Не все деньги.
Не все деньги? А сколько должны остались?
пятьсот гривен.
Мітингували близько години. Після мітингу похід до обласної міліції. Напередодні суд заборонив акції біля будівель прокуратури та міліції. Втім, для демонстрантів рішення суду не указ. На заваді протестникам став металевий паркан. Сергій Каплін намагається власноруч проломитися до споруди У М В С в області. Після того, як правоохоронці звільняють шлях для проходу, натовп піде до міліцейських дверей. Приїжджий депутат ігнорує запрошення зайти з ініціативною групою до міліцейської зали прийому громадян. Вимагає, аби виконуючий обов'язки головного міліціонера вийшов сам. Не дочекавшись його, мітингарі приймають рішення написати листа президенту України з вимогами звільнити начальника міліції. Поки мітингарі ставлять на листі свої підписи, журналісти запитують нардепа на вулиці, адже офіційну прес-конференцію опозиція відмінила. Причин цьому не називала. Капліна питають, де Анатолій Ревенко. Нардеп знизує плечима. На пропозицію тут же зателефонувати і з'ясувати це відповідає так.
Ви можете зателефонувати йому і запитати?
Чесно, чесно кажучи, ну, я не думаю, що е, мене тут треба тренувати, влаштовувати експерименти. Ми це зробимо в робочому, в робочому порядку.
Далі питають, чи соромно сьогодні нардепу стояти поруч з тими, чиї імена зараз фігурують в ударі, а раніше в кримінальних справах по здирництву та фальсифікаціям виборів дві тисячі четвертого року. Каплін таких зв'язків не соромиться.
Я хочу, звичайно, потиснути кожному руку з тих, хто написав заяву про вступ в УДАР.
Близько шістнадцяти учасники мітингу розійшлися. Ігор В'юн, Олександр Катеруша, Володимир Волок. День за днем.